Вітаю вас, мої любі малята! Я рада вас всіх бачити. Дякую, що заходите до мене на заняття. На цьому тижні ми з вами будемо повторювати весь матеріал, який ми вивчали на протязі цього місяця. Сьогодні у нас з вами заняття з формування фонематичної сторони мовлення. І ми з вами повторимо голосні звуки, які ми вивчали. А хто з вас мені скаже, які звуки голосні ми вивчили? Чую вас. Звук А, О, У, Е, И. Молодці! Перед початком пропоную зробити вам артикуляційну гімнастику, а далі повторимо звуки. Перша вправа усмішка. Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби. Наступна вправа хоботок. Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні п'ять-десять секунд. Наступна вправа парканчик. Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби. Вправа лопаточка. Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні. Вправа чашечка. Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд. Вправа голочка. Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався. Вправа смачне варення. Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки. Гойдалка. Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі.
Вітаю вас, дітки! А ви чули коли-небудь, як співає русалонька?
Чуєте, як чудово! А давайте завітаємо на гостину до русалоньки та дізнаємось у неї, як же їй вдається так гарно співати. Привіт, друзі! Це велика таємниця мовних звуків, тож слухайте уважно. Наш рот – це будиночок усіх звуків, адже саме ним ми розмовляємо та співаємо. А допомагають нам у цьому язичок, зуби та губи. Саме завдяки ним народжуються звуки. Співати ми можемо лише особливі звуки, які утворюються тільки за допомогою голосу. Вони так і називаються голосні. А зараз давайте разом проспіваємо голосні звуки. А, О, У, І, И, Е. Ось які вони голосні звуки. Дітки, здається, коли ми співали, то розбудили злу чаклунку Урсулу, і вона відняла у русалоньки всі голосні звуки. Відтепер русалонька не зможе співати, адже всі її голосні звуки закриті у тій міцній скрині.
Ха-ха-ха, нічого у вас не вийде. Щоб відкрити мою скриню, потрібно зібрати шість ключів, а їх охороняють мої кликасті друзі.
Ну що, дітки, давайте здолаємо ці труднощі, зберемо шість ключів та повернемо русаленьки голосні звуки. Ось дивіться, ключ. Не так швидко. Спочатку пройдіть наше випробування та знайдіть свої голосні звуки. Ось коли почуєте голосний звук, то плескайте у долоньки, ніби хочете його спіймати. Дітки, ловіть лише ті звуки, які ми можемо співати. А, О, Б, Р, Е, У, М, Л, І.
Е. Молодці, дітки, ми тільки що здобули перший ключ. Давайте шукати далі.
Щоб забрати в нас ключ, спробуйте знайти перші звуки у цих словах.
Ананас. Який звук перший в цьому слові? Ананас. Звук А. Ананас.
Іграшки. Удав. Оса.
Екскаватор.
Олень. Автобус.
Ой! Дітки, ми молодці, ми здобули ще один ключик. Дякую вам, друзі.
А У А А І А О У І Е А О У І Е. А У А А І А О У І Е А О У І Е.